Ти ідеш із братами до бою, терпиш біль з усіма на рівні, з ними можеш ти бути собою.
Клоуну залишилося до закінчення, до першого квітня.
Тут немає чужих, всі свої, а десь там переповнені клуби нічного життя ліхтарі.
Все, його строк закінчується. Якщо він хоч пару днів буде більше, це вже все. Це нарушує всі, порушує всі закони України, світу і всього.
Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут фейерверки свої.
Його треба тоді скидувати. Тоді вже готуйте пару мільйонів нормальних, щоб цю жабу прибрати, тому що він нелегальний буде.
Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни.
Має Залужний і всі прийти до влади, Порошенко, і зробити Україну боєздатною країною, зробити ще більшу армію, класну армію, і піти на Мокшанію і її добити.
Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
І все. Тому що то, що на нас іде, йде кількість, не йде якість. У нас є якісне озброєння, і ми маємо перемогти, і ми переможемо, бо ми їх перемагали завжди.